Всім привіт! Сьогодні ми зіграємо на нашому каналі в мафію.
Так, ми сьогодні граємо в мафію і ми будемо роздавати ролі.
І зараз наш оператор роздасть нам ролі.
Я впевнена, що буде супер весело.
Прокидається мафія. Мафія прокидається, і мафії потрібно зараз зробити вибір, кого вона хоче цієї ночі прибрати. Швидко показуйте. Єдиногласно. Дякую велике. Прокидається в нас зараз. Доктор. Доктор прокидається. Доктор прокидається, йому потрібно зробити зараз вибір, кого цієї ночі він хоче вилікувати. Дякую велике. Прокидається в нас зараз безхатько. Кому ви хочете дати алібі? Покажіть пальцем, будь ласка. Дякую, засинайте. І прокидається в нас комісар. Комісар, підкажіть, будь ласка, як ви думаєте, хто в нас? Мафіозі. В один палець стріляти, два пальці перевіряти. Прокидається місто, місто прокидається. Тиша. Цієї ночі перевірили Михаїла Галігрова. І він не мафія. Але не можна розкривати роль, але не мафія. Увага! Крім цього, мафія цієї ночі прибрала одного з вас. І це була Поліна! Поліна, ким ти була? Раунд ту. Місто засинає. Місто засинає. І прокидається в нас мафія. Мафія прокидається, і мафії потрібно зробити вибір, кого цієї ночі вона хоче Дякую велике. Засинайте і прокидається в нас. Безхатько. Безхатько. Хто? Сьогодні. Дякую велике. Прокидається в нас комісар. Комісар, як ви вважаєте? Хто в нас мафія? Впевнені в цьому? Це було стріляти чи це було перевіряти, перевіряти. Добре, дякую. Тандерлан прокидається доктор, доктор повинен вилікувати когось. Кого ви вилікуєте на цей раз? Дякую велике, засинайте. Цієї ночі, на жаль, був прибран один з вас. І це була Єкатерина. Єкатерина, ким ви були?
Комісар.
No! Але у комісара є останнє слово. Ви можете сказати все, що ви знаєте про людей. Поїхали.
Ну, я знаю, що Женя, вона була невинним. А і Міша теж був невинним.
О, тобто тепер мирні жителі знають, що тепер в мене тепер мирні жителі, вони знають, що 100% не мафія, це Женя та Міша. Так, ну що, раунд number 3. Всі засинаємо. Тендерлан прокидається мафія, мафія прокидається, і мафії потрібно зробити вибір. Кого цієї ночі вона хоче. Дан-дан-дан-дан-дан-дан. Мафія прокидається. А чому друга мафія не прокидається, я не розумію. Показуйте, будь ласка, показуйте, будь ласка, пальцем, кого ви хочете прибрати. Єдиногласно. Ви впевнені? Окей, добре, засинайте. Прокидається в нас. Доктор, доктор прокидається. І кого ви хочете вилікувати? Дякую, засинайте.
А якщо вам подобається такий формат, як Мафія, то назбираємо 10 лайків і випустимо повний випуск цієї гри.